Так, перша вправа, яку я вам хочу запропонувати, візьміть, будь ласка, листочки, на яких ми будемо малювати, і те, чим ви зможете малювати. Бажано, щоб це було в кольорі, але ви ж знаєте, не обов'язково, якщо немає там кольорових олівців. І тему, яку я хочу запропонувати, це погода мого настрою. Тут і тепер, зараз, на початок нашого заняття. Намалюйте, будь ласка, малюночок, чи схематично, чи так, як у вас виходить, як ви вмієте. Погода мого настрою на цю мить. Так, я вже бачу, хтось намалював, вже готовий, а хтось іще працює. Завершаємося, да? І мені б хотілося, щоб ви прокоментували свої малюнки або свої наробки, як у вас вийшло, хто в нас почне. Декілька скажеш про свій настрій. І я а, зараз попрошу вас, щоб ви знову взяли листочок. Можна взяти той, який ви брали перший, і просто на другій стороні. І намалюйте, будь ласка, за тридцять секунд, а можна за сорок секунд, ну, зовсім так швиденько, знову погоду свого настрою. Ось отой погодою. І е, цей який другий. Я пам'ятаю, що дощик був і у пані Наталії, і у пані Ірини. Як зараз?
Ти, ти скажи інструкцію, і я виключу порівняти і зробити для себе висновки, що змінилося, чи як. Ну, щоб я.
Так, я хочу, щоб порівняли, да, і що змінилося. Нагадала, що був дощик і там, і там в малюнку. Зараз як? Завдяки пані Олені.